Злочин і невинність – поняття, які ми звикли вважати абсолютними. Та варто лише поглянути на історію, і стає очевидним факт – межа між ними надто крихка, бо визначається не моральними принципами, а законами. Але закони – це не істина, не універсальний моральний компас, а тимчасові правила, вигадані людьми у певний період часу на певній території. Те, що сьогодні є правомірним, завтра може здаватися дикістю. Колись рабство вважалося законним і навіть природним порядком речей. Колись інквізиція під виглядом закону палила людей на вогнищах. Колись геноциди та депортації цілих народів мали легальне обґрунтування, підкріплене печаткою держави. Те, що сьогодні засуджується як злочин проти людяності, у свій час узаконювалося як порядок і справедливість. Закони завжди діють у рамках конкретної епохи, політичного режиму чи навіть географічної території. В одній країні певна дія – тяжкий злочин, в іншій – звична норма. У різний час те саме діяння могло вести на ешафот чи на трибуну пошани. Саме тому закон не можна плутати з істиною. Він лише дзеркало влади, інструмент контролю і легко змінює форму зі зміною порядків, уявлень та світогляду нових поколінь. Ймовірно, що багато норм, які сьогодні здаються нам правильними і незаперечними, у майбутньому назвуть жорстокістю, безглуздям або навіть злочином. Це не просто гіпотетичні припущення. Так уже відбувалося десятки разів у різних країнах. Закон ніколи не був гарантією справедливості. Він завжди був лише тінню моралі, яка змінюється залежно від того, хто її відкидає. У Сполучених Штатах Америки до тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року рабство, продаж і спадкове володіння людьми африканського походження мало законні підстави і вважалося тогочасною нормою, не викликаючи сумнівів або мук сумління. На даний час це злочин проти людяності. Після громадянської війни тринадцята поправка до Конституції США заборонила рабство, і в наш час це є злочинним діянням, яке карається рукою закону. У нацистській Німеччині тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років Нюрнберзькі расові закони стали правовою основою для систематичної дискримінації євреїв. Їм забороняли вступати в шлюби з арійцями, відбирали права й гідність, зводили їхнє існування до статусу неповноцінних. Те, що вважалося законом тоді, сьогодні оцінюється як геноцид і злочин проти людяності. Після поразки Німеччини нацистська верхівка постала перед Нюрнберзьким трибуналом, і світ уперше заговорив про злочини проти людяності як категорію права.
Апартеїд у Південно-Африканській Республіці тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертих років узаконив поділ людей за кольором шкіри. Окремі школи, окремі лавки в парках, окремі райони для життя. Біла меншість мала все, чорна більшість – нічого. Це була офіційна політика держави, захищена законами. Сьогодні апартеїд названо злочином проти людяності. Його кінець настав завдяки міжнародному тиску й внутрішньому опору, що вилився у революцію. Символом краху цієї системи став Нельсон Мандела, який вийшов із в'язниці, щоб очолити нову Південно-Африканську республіку. Кріпосне право в Російській імперії дев'ятнадцятого століття перетворювало селян на живу власність поміщиків. Їх могли продати, покарати чи примусити працювати до виснаження. І все це вважалося цілком законним. Для тогочасної еліти кріпосний був радше майном, ніж людиною. Лише у тисяча вісімсот шістдесят першому році указ Олександра Другого скасував цю систему, що нині оцінюється як форма рабства та експлуатації. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Японії під час війни десятки тисяч жінок із Кореї, Китаю та інших окупованих територій силоміць перетворювалися на жінок для втіхи, сексуальних рабинь для армії. Це було систематизоване й узаконене насильство. Тоді воно прикривалося військовою необхідністю, тепер визнано воєнним злочином. Після капітуляції Японії ці практики стали предметом судових розглядів у міжнародних трибуналах. Закони про расову сегрегацію у США до тисяча дев'ятсот шістдесятих років вимагали, щоб білі та чорні американці жили окремо, але рівноцінно. Насправді це рівноцінно було відвертою брехнею. Школи для темношкірих дітей отримували мізерне фінансування. У транспорті їх відсовували назад. У багатьох закладах вхід був заборонений. Тоді це здавалося законною нормою. Сьогодні ж воно визнається порушенням прав людини. Завдяки руху за громадянські права і рішенням Верховного суду расову сегрегацію було скасовано, хоча її шрами в американському суспільстві залишилися й донині. У Європі часів середньовіччя полювання на відьом було закономірною практикою. Жінок звинувачували в чаклунстві, катували і спалювали на вогнищах за вироками судів. Те, що вважалося правосуддям, сьогодні сприймається як масові вбивства та релігійні переслідування. Лише з приходом епохи просвітництва та секуляризації суспільство почало звільнятися від цих темних забобонів.
У Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках існувала жорстока система ГУЛАГу. Мільйони людей були кинуті в табори примусової праці, цілі народи депортували з рідних земель. Тоді це називали державними заходами, сьогодні ж це визнають як злочини проти людяності. Лише після розсекречення документів і політичної реабілітації жертв стало можливим відкрито говорити про масштаб трагедії. У Сполучених Штатах Америки та Австралії в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях корінних дітей насильно відривали від сімей і відправляли до інтернатів для асиміляції. Це називалося турботою про їхнє майбутнє, але насправді було культурним геноцидом. Лише у новітній час держави визнали свою провину, висловили офіційні вибачення та започаткували програми відновлення справедливості. У Великій Британії дев'ятнадцятого століття діти працювали на шахтах і фабриках поруч із дорослими, часто по дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Це вважалося звичною частиною промислового розвитку. Але сьогодні ми називаємо це грубим порушенням прав дитини. Лише завдяки суспільному тиску і реформам було запроваджено закони, що обмежували дитячу працю і поклали початок сучасному трудовому праву. Отож, як ми бачимо, історія доводить, що законність – це не гарантія справедливості. Закони відображають волю тих, хто при владі, а не обов'язково моральну істину. Через десятки і сотні років багато сьогоднішніх законних норм можуть здаватися таким самим варварством, як нам зараз здаються рабство чи інквізиція. У сфері довкілля сьогодні є легальними масове використання викопного палива, вирубка лісів і нищення природних ресурсів, і навіть підтримуються економічними моделями. Проте наступні покоління можуть сприймати це як глобальний злочин проти планети. В майбутньому його назвуть екоцидом, навмисним нищенням екосистеми, що ставить під загрозу саме існування людства. У тваринництві промислові ферми зараз є звичною практикою. Тварин тримають у тісних клітках, позбавляючи їх природного життя. Те, що сьогодні називають виробництвом продуктів харчування, завтра можуть назвати масовими тортурами тварин. Це стане символом етичної деградації цивілізації, яка зневажала страждання живих істот. У медицині та технологіях примусова вакцинація або проведення медичних експериментів без повної особистої згоди досі можливі під прикриттям державної безпеки чи наукового прогресу. Проте у майбутньому це можуть трактувати як біомедичний примус, грубе втручання в тілесну автономію людини.
У соціальній політиці мільйони людей нині змушені жити без даху над головою, у злиднях і відчуженні, й держава не вважає це злочином. Але у майбутньому безпритульність і відсутність доступу до житла можуть називатися соціальним геноцидом, свідомим ігноруванням базових потреб людини, що прирікає її на повільну загибель. В економіці надмірна нерівність доходів і експлуатація праці здаються неминучими реаліями ринку. Проте в очах майбутніх поколінь це стане економічною сегрегацією, коли бідних відштовхували від гідного життя і перетворювали на тінь для процвітання багатих. У військовій політиці сьогодення примусова мобілізація та відправлення людей на фронт без їхньої згоди вважається законною нормою держави. Але в майбутньому це можуть оцінювати як грубе порушення права на життя і самовизначення. Історики, ймовірно, називатимуть це примусовим воєнним рабством, прикладом того, як держави жертвували людьми заради власних інтересів. У сфері технологій та ай ті масове стеження, тотальний збір персональних даних і контроль через гаджети вже сьогодні стали буденністю, але історики майбутнього назвуть це цифровим тоталітаризмом, новою формою рабства, де кайданами були алгоритми і мережі. У психології та медіа масова пропаганда й маніпуляції в соцмережах нині легально використовуються як інструменти впливу. Але майбутнє може назвати це психологічним поневоленням, прихованим насильством над свідомістю, яке позбавляє людей свободи думки. У біоетиці генетична модифікація людей під комерційні інтереси сьогодні може виглядати як прогрес і можливість покращення людства. Проте завтра це назвуть генетичною сегрегацією, створенням нової форми дискримінації, де одні мали привілеї ще до народження, а інші були приречені на другорядність. У міграційній політиці стіни, колючі дроти і заборони на вільний виїзд сприймаються як питання державної безпеки. Проте для майбутніх поколінь це стане прикладом територіального рабства, коли людині забороняли обирати, де жити і як рухатися світом. Історія законів нагадує нам одну просту істину. Законне не завжди означає справедливе. Те, що колись вважалося нормальною практикою, тепер однозначно трактується як злочин. Минуле показує, що людство здатне узаконювати навіть найжахливіші форми насильства, прикриваючись словами порядок, традиція чи державна безпека. Так само і сьогоднішні закони не є вічною істиною. Багато з того, що зараз легальне, може з часом опинитися на лаві підсудних історії. І тоді нащадки дивитимуться на нас так само, як ми сьогодні дивимося на рабовласників або катів інквізиції.
Закони важко назвати сталими скрижалями істини. Це тимчасові правила, створені людьми і для людей. Вони змінюються разом із суспільством. Тож ми повинні розуміти, що сьогоднішні закони, які ми вважаємо нормою, завтра можуть стати клеймом ганьби й потрапити в підручники історії поруч із найтемнішими сторінками минулого.